Запахи тут також відповідні. Гомеопатія. Всім привіт! З вами знову Катя, та сьогодні ми в одному із найбільших портових міст Англії, місті Халл, або його довга назва Кінгстон апон Халл. Він не є таким популярним серед туристів, а дарма, тому що місто має дуже, дуже древню і цікаву історію. Сьогодні ми подивимося музей вуличного життя, старий центр міста, Мінстер, Маріну та ще багато-багато цікавого. Погнали дивитися! До речі, Англія вже активно готується до Різдва, тож на центральній площі потрапили на парад з Сантою. Ото дітям розвага. Та про що я? Не тільки дітям. Прогулянку містом починаємо саме з площі Королеви Вікторії, де є її одноіменний пам'ятник. Вона є одним із найвідоміших британських монархів, і після її візиту до міста монарх став однією з найбільш впізнаваних постатей Халла. Сади королеви, док Вікторії та площа – усі місцеві пам'ятки, які носять її ім'я. Зараз площа часто перетворюється у знімальний майданчик. Тут робили епізоди для серіалу «Корона» та «Вікторія», фільмів «Енола Холмс» та «Лондонські канікули»
Побути звичайною. Це найособливіша ніч у моєму житті.
Майбутня королева отримала свободу.
Лілібет дасть їм раду.
Сподіваюся.
та багато іншого. Пішли далі. Поки йдемо до наступного місця, розповім вам трохи історії міста. Селище Галл було засновано в кінці дванадцятого століття. Ченці аббатства Мо мали потребу в порту, звідки мала бути експортована шерсть їхніх маєтків. Вони вибрали місце на стику річок Галл і Гамбер, щоб побудувати там причал. Точна дата заснування невідома, але він вперше згадується в тисяча сто дев'яносто третьому році як Вайк апон Галл.
У тисяча двісті дев'яносто дев'ятому був перейменований королем Едуардом Першим на Кінгстаун апон Галл, яке слугувало портом для військових вантажів, торгово-промисловим центром, а також центром рибальського та китобійного промислів. Галл був одним із перших театрів битв в період англійської громадянської війни, коли відбувався перехід від абсолютної до конституційної монархії. А також член його парламенту вісімнадцятого століття Вільям Вілберфорс зіграв ключову роль у скасуванні работоргівлі в Великій Британії. Ми дійшли до музею вуличного життя, і сьогодні тут вікторіанське Різдво. Подивимося, що ж це таке. Цікаво. Музей є безкоштовним, до речі. Коріння його сягають початку двадцятого століття, однак спеціально побудований музей був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році тодішнім членом парламенту. Основні частини колекції включають ветеранські автомобілі, кінні екіпажі та об'єкти, пов'язані з місцевим громадським транспортом. Особливої уваги заслуговує трамвай сто тридцять два, останній збережений трамвай у кольорах Халла та локомотив парового трамвая Кітсон тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Тут можна знову перенестись в часі, як в Йорку, прогулятись головною вулицею тисяча дев'ятсот сорокових років, сісти на старовинний трамвай, повернутись в минуле у світ неймовірних велосипедів і автомобілів з паровим двигуном. А сьогодні тут ще й тематичний івент у стилі вікторіанського Різдва. На мою думку, тут кожен знайде для себе щось цікаве, і діти, і дорослі. Тим паче, що музей безкоштовний. Тут також представлені старі ігри, поліцейський, що сміється, вікторіанська машина для масажу ніг. Можна зустріти королеву Вікторію. Справжнє хальське рекламне оголошення тисяча дев'ятсот восьмого року. Хм. Ну, роздивимося, які тут були оголошення. Цікаво, гомеопатія. Треба почитати, з яких років це. Б'юті-сфера, як завжди, актуально.
Більшість телефонних будок Великобританії яскраво червоні, але в Галлі в Східному Йоркширі ті, що залишилися, кремово-білого кольору. Оскільки спочатку за телефонні бокси відповідала пошта, бокси були червоного кольору.
Самі
Але через те, що в Халлі цим процесом керувала інша компанія, вони підкреслювали свою незалежність від загальнодоступної телефонної мережі Англії.
Зараз ми знаходимося тут, а дослідили з вами вже цю місцевість. Далі буде.
Тут є репліка офіційного документу, який засвідчує свободу міста Халл тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року із печаткою міста внизу. Не. Крім звуків, запахи тут також відповідні. Тут можна прокатитись в кареті. Ми от якраз стоїмо в черзі, щоб це зробити. Аутентично. Виглядає прикольно.
All set, yeah? Sit tight, ladies and gentlemen. Let 'em go, lads. Come up, me boys!
Окрім музею вуличного життя, тут розташований також Hull and East Riding Museum. Тут ви можете заглибитись у подорож у двісті тридцять п'ять мільйонів років історії. Від особистої зустрічі з волохатим мамонтом до оцінки краси приголомшивих мозаїк у римській лазні. Експозиції музею показують, як було жити в цьому регіоні протягом багатьох часів. Цей безкоштовний музей пропонує одні з найзахоплюючих експонатів археології та природної історії Великобританії, включно з єдиними кістками динозаврів, які були виявлені в східному Йоркширі. До речі, місцеві кажуть, що якщо прогулятися пляжем східного Йоркшира, можна відкопати кістки динозаврів самостійно. Я ще не перевіряла, але навесні, думаю, можна, можна переконатися в цьому самостійно. В центрі міста, до речі, є такий наш український хаб, де збирають пожертви на армію і всіляко допомагають нашим Збройним силам, як тільки можуть. Hull for Ukraine і наш хаб – це громадська група, створена в відповідь на вторгнення та поводження з українським народом у лютому двадцять другого року. Як кажуть волонтери, ми хотіли допомогти українцям-переселенцям допомогою зібраною від жителів Халла та околиць і перевезеною туди, де вона була потрібна. Спершу волонтери працювали в магазині, де сортували, приймали, пакували пожертвування, завантажували вантажівки. Вони відправили в Україну, Польщу та Румунію щонайменше п'ятнадцять вантажівок вагою близько дванадцяти тонн кожна, з двадцятьма шістьма піддонами з гуманітарною допомогою. Надсилали та продовжують надсилати необхідні речі, їжу, ліки, ліжка, матраци, іграшки, візочки, корм для домашніх тварин. Постійно збирається допомога Збройним силам, а не лише переселенцям. Все завдяки волонтерам. Також наші діти та дорослі виготовляють постійно якісь хендмейд штуки, наприклад, мило, мотанок і інші речі, які потім за донати продають в хабі. Поки гуляли містом, нам пощастило потрапити на майстер-клас з різдвяних віночків від Алі. Алі наш місцевий янгол-охоронець, вона допомагала весь цей час українцям та не лише українцям. Вона вчителька та волонтер і робить дуже багато різних добрих справ.
за що ми їй всі вдячні. Повернемося до наших віночків. Дослідники пов'язують появу перших віночків з ім'ям лютеранського богослова Йоганна, який жив у середині дев'ятнадцятого століття і займався вихованням дітей-сиріт. Аби малеча розуміла, скільки часу залишилося до Різдва, чоловік змайстрував прообраз сучасних вінків колесо, на якому він встановив двадцять вісім свічок і запалював їх щодня. Звичні для нас вінки, скручені з ялинкових та ялицевих гілочок, з'явилися значно пізніше. Такі різдвяні бублики прикрашали не тільки чотирма свічками, а й червоними стрічками, яблуками, солодощами та іншими прикрасами. Вважається, що кожна з деталей віночку має особливий сакральний сенс. Наприклад, коло, в формі якого заплетений віночок, означає вічну надію. Деякі люди вірять, що за допомогою різдвяного вінка можна покращити власні справи, втілити бажання. Для здійснення мрії радять прикріпляти до віночка стрічку або невеликий папірець, на якому написано «Ваше потаємне бажання». Важливо, аби листочок був прихований від очей серед інших прикрас. Майте це на увазі. Ну, але якщо ви чаклуєте на багатство, мушу сказати, хоч вішай віночок, а хоч ні, багатство не прийде, доки ви не почнете самостійно докладати зусиль для цього та працювати багато. Насправді на такий майстер-клас добре прийти не лише зробити собі або комусь хендмейд подарунок, прикрасу для свого будинку, а й заради атмосфери, тому що атмосфера тут чудова. А сьогодні ми робимо шерстяні віночки. Насправді, якщо заглиблювати ще більше в історію вінків, то в стародавніх язичницьких культурах вони символізували природу і використовувалися на честь повернення сонця та обіцянки весни. На вінках були свічки, які запалювалися в надії на повернення тепла та сонячного світла. Ось такий маленький екскурс. Кому подобається креативити, спробуйте! До речі, в Халла також є дуже гарний мінстер. Ми в нього також зайдемо, подивимося, який він всередині. А ще сьогодні відкрився різдвяний маркет. І можна побачити різноманітні концерти, які сьогодні проходять. Он, подивіться, наприклад, зараз будуть співати, я думаю. В Мінстері також є маленький куточок України. Тут також приймають пожертви, зокрема зараз, наприклад, на потреби двадцять третьої військово-санітарної летючки. Гальський мінстер також є дуже гарним, знаходиться в центрі історичного старого міста і є частиною сліду Галл з кінця тринадцятого століття. Віконні візерунки в соборі були натхнені святою Людовика дев'ятого в Парижі, а сама церква стала моделлю для інших великих церков перпендикулярного періоду. Перш за все, його надзвичайно уніфікована структура дозволяє дивовижно використовувати світло, що є найбільш примітною характеристикою перпендикулярного стилю. Інші елементи, які роблять мінстер унікальним, це два вікна мистецтва та ремесел, розроблені всесвітньо відомим Уолтером Крейном, шостий за величиною орган в країні, побудований в вісімнадцятому столітті, унікальні ручні різьблені кінці для лав із середньовіччя та вікторіанської епохи, меблі Роберта Маузі Томпсона з його фірмовими мишами, а також чудово різьблений колороїдний мармуровий шрифт, датований приблизно тисяча триста вісімдесятим роком, який використовував аболіціоніст рабів Вільям Вілберфорс. Коротко, то це британський політик та лідер руху за скасування работоргівлі.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
О, це рибка з відомої рибної стежки. Вона допомагає розкрити це місто собі по-іншому та відкрити для себе райони, про існування яких ви ніколи не знали. Це унікальний витвір мистецтва, який бачить, як дослідники шукають сорок одну рибу по всьому центру міста. Стежка починається недалеко від каси мерії, закінчується на вершині Вайтфрайергейта. Створені художником Гордоном Янгом в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, представлені риби в натуральну величину від шкали з тридцяти шести крихітних анчоусів до десятифутового променя з видом на пірс Вікторії. Також ви можете помітити почуття гумору Янга, що проходить через розташування кількох риб, зокрема акула біля колишнього банку та електричного вугра біля електричної підстанції.
Одразу за Хальською мариною видніється перлина міста, акваріум The Deep. І я вважаю, насправді, не лише я, і самі англійці так кажуть, що цей акваріум є кращим за лондонський. Я була в різних країнах, різних акваріумах, і можу сказати, що цей дійсно варто відвідати. В ньому є що подивитися, і вас багато чого точно здивує. Ми також покажемо.
Уявіть подорож доісторичними морями, повз тропічні лагуни, у величезні відкриті океани, аж до найтемніших глибин, через холодне королівство льоду та в майбутнє. Ціни в Діп не з дешевих, звісно, починаються від п'ятнадцяти п'ятдесяти за дитину від трьох років і закінчуються дев'ятнадцять сімдесят п'ять за дорослого. Але круто те, що цей квиток є річним і на необмежену кількість візитів. Діп є домом для понад п'яти тисяч представників морської океанічної флори та фауни. Тут є акули, скати, єдина в Великобританії пара зелених риб пил, колонія пінгвінів дженту, морська черепаха логерхед та багато чого іншого. Що ще? Тут проходять дайв-шоу, годування пінгвінів, а також є оглядовий тунель. І завершити свій візит можна поїздкою на скляному ліфті через десятиметровий акваріум нескінченного океану.
Ну що ж, наша з вами сьогоднішня подорож завершується, але ми обов'язково незабаром побачимося. Дякую всім, хто дивився це відео та попередні. Ставте лайки, коментарі, не забувайте підписуватись. До побачення!
Ви думали, це кінець? Е, ні. Покажемо ще трошки різдвяних вогників вам.
Ten, five.